iPhone 13 вийшов майже 3 роки тому і, відповідно, зараз має максимально привабливий прайс. Але з іншого боку, 3 роки – це чималий термін у смартфонобудівництві, тому виникають деякі питання. А чи варто його купувати, наприклад, зараз? Яку перспективу він може надати та як воно взагалі все там працюється? Для отримання відповідей я взяв 13-й iPhone на тест, деякий час ним прокористувався, навіть оновив до актуальної версії iOS, тому зараз я вам все детально розповім. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Svidomy, давайте поговоримо про iPhone 13 у 2024 році. Першочергове питання до смартфону, якому більше 2 років, це як він взагалі сприймається, як він тримається в руках та наскільки зручно ним користуватися. Чисто з точки зору ергономіки та відчуттів від використання, iPhone 13 – це класичний бутерброд від Apple. Передню та задню панель захищає скло, а рамка виготовлена з алюмінію. Всі кнопки розташовані на звичних та зручних для нас місцях, хіба що Action Button немає, замість неї перемикач беззвучного режиму. Як на мене, штука максимально рудиментарна, тому що як тільки я придбав собі свій перший iPhone, я відразу перевів його в режим без звуку. Після цього всі сповіщення приходили мені на годинник, а цієї кнопки чи перемикача я взагалі більше не торкався. Важить iPhone 13 174 грами, що аж на 10 грамів більше, ніж iPhone 12. В руці лежить приємно, а ця додаткова вага додає йому такої, ну не знаю, тактильної преміальності, можна так сказати. Знаєте, є таке дивне враження, що чим важче гаджет, тим він більш преміальний та надійний. Ну ось тут з iPhone 13 це дійсно працює. Тут можу сказати лише так. На мій погляд, 6,1 дюймовий форм-фактор – це найзручніша форма iPhone взагалі. Тому якого б розміру не були ваші долоньки, ви без проблем зможете ним користуватися. Хіба що, можливо, в якісь моменти доведеться ось цей рух використовувати, щоб дотягнутися до верхнього кута. Кольорових опцій 13-го iPhone, до речі, також існує чимало. Є Starlight, що майже білий, є Midnight, що майже чорний, далі синій, рожевий та ексклюзивний зелений. Як ви можете побачити, в мене на огляді саме синя версія 13-го iPhone. І це прикольно, тому що в iPhone 12 у всій цій лінійці синій колір у базових версіях мені взагалі не подобався, пристрій сприймався пластиковим та іграшковим, а от в 13-й серії такої проблеми немає, і синій колір тут прикольний. На лівій грані пристрою є слот під фізичну сім-картку, плюс можна додати eSIM. Ще існує версія 13-го iPhone на дві фізичні сім-картки, але знайти її буде тою ще задачкою. Корпус телефону захищено від пилу та вологи за стандартом IP68, а це означає, що якщо ви вийдете на вулицю і почнеться якась супер раптова злива, ви можете не перейматися за те, що 13-й iPhone втопиться у вашій кишені. Ну і звісно ж, на нижній грані є порт для заряджання Lightning, який нарешті безбожно застарів, і я дуже щасливий, що ми його перестанемо бачити вже от-от-от зовсім І перестануть Apple робити пристрої з цим портом. Буде класно, я обіцяю. Звісно, є об'єктивна причина, чому я не люблю Lightning. Якось я заморочився та придбав собі класний блок живлення з відповідним дротом на USB-C. І до переходу на iPhone 15 Pro я був вимушений заряджати всі свої гаджети одним дротом, а тільки iPhone іншим. І нарешті ця проблема закінчилася. Я тут подумав, що ще є питаннячко до Apple Watch, але не будемо псувати всю цю історію, яку я тут вербально побудував. Звісно, якщо ви зараз користуєтесь смартфоном із Lightning, я щиро раджу вам перейти на зарядну станцію з MagSafe чи придбати собі павербанк з MagSafe. Повірте, ваше життя стане значно приємнішим. А взагалі напишіть в коментарях, чи вас також бісить Lightning так сильно, як мене. Мені цікаво, скільки нас таких тут зібралося. Звісно, не завжди логічно купувати саме нові iPhone. Інколи буває зручніше придбати їх в Outlet. А із цим вам завжди допоможуть мої добрі друзі, мережу магазинів Яблука. Вся техніка Apple в Яблука Обмін проходить ретельне тестування та за потреби заміну акумуляторів з відновленням проклейки та вологостійкості. Тож ви отримаєте чесну автономність та впевненість у тому, що смартфон прослужить довго. Ще за бажанням ви можете придбати гарантію, щоб взагалі не перейматися. Проте, звісно ж, в Яблуках є величезна кількість пропозицій Apple Outlet на будь-який смак, від Apple Watch до MacBook та iMac. Щоб дізнатися всі пропозиції, вам достатньо лише запитати бажаний пристрій у менеджера по телефону, у магазині чи в месенджерах. І все це працює з трейд-ін, тобто ви можете обміняти свою стару техніку на нову з доплатою для максимальної зручності. Посилання на Яблука Обмін залишаю в описі цього відео. Переходьте та купуйте техніку свідомо. iPhone 13 має 6,1 дюймовий Super Retina XDR OLED дисплей з роздільною здатністю 1170 на 2532 пікселі. Пікова яскравість для звичайного контенту становить 800 ніт, а для HDR 1200. Я можу сказати так, насправді екран iPhone 13 цілком достатньо для того, щоб комфортно переглядати вміст прямо на вулиці під прямим сонячним промінням, але якщо порівнювати з моїм власним iPhone 15 Pro, звісно, 13 трохи програє, а зображення буде тьмянішим. Нічого критичного, просто власне спостереження. Прикольно, що Apple дійсно еволюціонують у своїх смартфонах навіть у таких дрібницях. Фундаментально на сьогодні я вважаю, що в екрані iPhone 13 є лише два суттєвих недоліки, які навіть не недоліки, а просто мої власні претензії. Перше, це чубчик формату 2.0, тобто це зменшена, така скорочена версія того, що ми бачили ще в 10-му айфоні. До речі, до самого факту наявності чубчика в екрані в мене ніяких претензій як не було, так і немає досі. Варто тільки почати користуватися смартфоном, і лише за кілька годин ви взагалі перестанете звертати на нього увагу, що прикольно. Більше мене зацікавило те, що, як виявилося, я досить сильно звик до Dynamic Island в iPhone 15 Pro, і відповідно в 14-му мені не вистачало можливості керувати музикою, наприклад, тиснувши у виріз, чи подивитись таймер якийсь. Тут всього цього немає, але воно не те, що принципово взагалі. А от друга проблема буде вже більш суттєвою. Екран iPhone 13 не підтримує підвищену частоту оновлення 120 Гц. Звісно, Питання досить специфічне, враховуючи, що навіть актуальний флагман iPhone 15, базова його версія, також не підтримує ProMotion. Але я точно не з тих, хто каже, що пересічному користувачу воно не потрібно. Повірте, якщо ви візьмете будь-який смартфон, у якого є підвищена частота оновлення, я зараз кажу навіть не про iPhone, а взагалі про будь-який смартфон, покористуєтесь ним десь тиждень чи два, а потім візьмете в руки iPhone 13, ви відчуєте, що оцих от кадрів їх недостатньо, екран повільний, відповідно, смартфон відчувається лагучим, хоча насправді він працює майже ідеально. Але навіть так, екран в iPhone 13 насправді чудовий, і будь-який контент на ньому сприймається класно. Для перегляду відео на YouTube чи світлинок в Інстаграмі, навіть якщо TikTok хочеться погортати, от для цього тут прям все супер класно і ніяких проблем у вас із цим не буде. Плюс 6,1 дюймовий форм-фактор – це ідеальне співвідношення між зручністю використання та великою корисною площею екрана. iPhone 13 працює на 5-нанометровому процесорі Apple A15 Bionic та має 4 ГБ оперативної пам'яті. Мені здається, що продуктивність айфонів – це вже щось таке досить кумедне, тому що нещодавно я тестував iPhone XR, і навіть він все ще дуже спроможний для повсякденних задач, його вистачає ось так. Тому можете лише собі припустити, наскільки все класно в iPhone 13. Будь-які ваші соціальні мережі чи там месенджери, що ви там не використовували, тут працює як треба. Навіть можна пограти в досить потужні ігри. Хіба що смартфон під тривалим навантаженням може трохи грітися, і навіть це не критично. Застосунки у пам'яті тримаються добре і переважно не вилітають. Звісно, якщо ви чимось не користувалися більше ніж добу, тоді, можливо, так воно перезавантажиться. Але в цілому в мене із цим досить приємний досвід. Схоже, як би я не скаржився на проблеми з iOS, з оптимізацією там принаймні все в порядку. Ще важливий момент. Це в мене мінімальна версія iPhone 13, і вона тут має 128 ГБ накопичувача. Це важливо, тому що в 12-му айфоні та у всіх попередніх моделей мінімальна версія мала 64 ГБ, що реально мало. От 128, особливо якщо ви придбаєте хоча б мінімальний план iCloud на місяць, який коштує чи долар, чи два, я вже не пам'ятаю. От цього вам буде 100% достатньо для всіх ваших фотографій, відео і застосунків, що найголовніше. Звісно, якщо з будь-яких причин вам дуже хочеться максимальний обсяг накопичувача, то в 13-му айфоні він становить 512 ГБ. А тут вже точно помістяться всі ваші відео з котиками та фотографії лічильників. Ще звернув увагу на те, що в 13-му айфоні досить непогані стереодинаміки. Вони не такі гучні та якісні, як в 15-й серії, але все ще можуть вас приємно порадувати при прослуховуванні музики. Я не знаю, хто з вас слухає музику через динаміки смартфона, в мене таке інколи буває, тому я про це кажу, окей? Акумулятор в 13-му айфоні встановлено на 3240 мАч. Я не знаю, чому вас взагалі може цікавити ця інформація, тому що з усіма айфонами, з якими я коли-небудь мав справу, ситуація була така. Ти ставиш його заряджатися на ніч, зранку береш, користуєшся цілий день, а ввечері знов ставиш заряджатися. І на цей проміжок часу його вистачає.
Здебільше, але в цілому вистачає. iPhone 13 підтримує швидку дротову зарядку. Звісно, якщо для когось з вас 20 Вт це взагалі швидко, но маємо що маємо. Як альтернативу, ви могли використовувати бездротові зарядні станції з MagSafe, і там була швидкість заряджання 15 Вт. Але всі інші бездротові станції без MagSafe видавали лише 7-7,5. Проте з виходом оновлення iOS 17.2 iPhone 13 навчився швидко заряджатися через стандарт Qi 2, а це ті самі 15 Вт, але MagSafe вже мати не обов'язково. Тому ви можете суттєво зекономити, придбати собі звичайну швидку бездротову зарядну станцію і користуватися нею. Ну, дякую хоча б за це, Apple. В цілому до роботи iPhone 13 в мене немає жодних претензій, він працює, працює стабільно, надійно, і з цієї точки зору я точно можу його порадити. Але залишається ще одна, а точніше дві речі, про які потрібно сказати. Друзі, у першому закріпленому коментарі під цим відео є посилання на актуальний збір на потреби наших збройних сил. Дуже прошу вас підтримати його гривнями. Нагадую, що маленьких донатів не буває, а ми з вами разом до перемоги. Основна камера iPhone 13 складається з двох сенсорів: головний ширококутний на 12 мегапікселів світлосилою 1.6 та другий надширококутний світлосилою 2.4 на 12 мегапікселів. Давайте не будемо лізти в детальні характеристики, я поясню вам, що це за камера простими словами. Для прихильників мобільної фотографії iPhone 13 – це чудовий вибір. Світла вистачає, деталей вистачає, зображення виходять дійсно якісними. Ще не варто забувати, що це перш за все флагманський iPhone, тому в 9 з 10 випадків ви можете просто дістати його з кишені, навести на якийсь об'єкт, тицнути одну єдину кнопку і отримати дійсно гарну світлинку. Проте, і про це дуже важливо згадати, у 2024 році 12 мегапікселів якось замало, особливо якщо ви плануєте переглядати ваші фото на екрані більшого розміру. Я б сказав так, камера iPhone 13 ідеально підходить для всіх, хто активно веде свої соціальні мережі чи просто любить якісні та класні фотографії у персональному фотоальбомі. От для цих задач у 2024 та ще на кілька років вперед камери iPhone 13 вистачить без питань. Але якщо вам потрібен потужніший камерофон і щоб це був обов'язково саме iPhone, вам варто розглядати виключно чи базову версію iPhone 15, чи iPhone 14 Pro, iPhone 15 Pro. Там основний сенсор має 48 мегапікселів, а це вже, ну, суттєвий буст. Ще iPhone 13 вміє знімати відео в 4К 60 FPS, і тут дійсно якісна стабілізація зображення. Звісно, це не суперстабілізація, яку ми вперше побачили у 14-й серії, але якщо у вас дійсно прямі руки і ви вмієте знімати, чи хоча б дуже хочете це робити, Вам цього вистачить. Я б навіть так сказав, iPhone 13 чудово підійде для всіх, хто займається створенням відеоконтенту в інтернеті, для TikTok чи навіть для YouTube. І я про це кажу, тому що я сам досить тривалий час знімав весь контент на своєму каналі на iPhone 13 Pro. Тому ваш відеоблогерський успіх виключно у ваших руках. Ще саме в 13-му iPhone Apple вперше презентували новий для себе режим кінематограф, який відділяє об'єкт від фону та розмиває фон для кінематографічного ефекту. Проблеми з ним всього дві. Перша з яких це те, що на 13-х айфонах режим кінематографа працює виключно в роздільній здатності Full HD, чого не завжди буде достатньо. А друге, сам режим працює не настільки ідеально, як Apple презентували у своїх різних анонсах. Дуже часто об'єкти не ідеально розпізнаються, і ви можете отримувати артефакти та брак відеоматеріалу, тому будьте із цим обачними. А фронтальна камера iPhone 13 має 12 мегапікселів і чудово підходить для створення швиденьких селфачей та відеодзвінків, за що я їй щиро вдячний. На щось більше вона не спроможня, але навіть це вже достатньо. Що я можу сказати? На мій погляд, прямо зараз iPhone 13 – це чудове рішення, яке ідеально відповідає своїй ринковій ціні. Вживаний пристрій на 128 ГБ зараз можна придбати приблизно за 20 тисяч гривень, і при цьому тут буде ще й живий акумулятор. За ці гроші ви отримаєте класну камеру, класну продуктивність та смартфон, який ще принаймні 2-3 роки оновлюватиметься на актуальні великі версії iOS. Тобто, на мій погляд, інвестиція досить раціональна. Саме тому, якщо ви прослухали все це відео і вирішили, що всі названі переваги для вас суттєві, а недоліки не такі вже й принципові, iPhone 13 стане найкращим смартфоном саме для вас, принаймні за свої гроші точно. Якщо у вас залишилися якісь питання про iPhone 13, сміливо ставте їх в коментарях під цим відео. Якщо ви є власником цього смартфона, обов'язково поділіться вашим досвідом використання в коментарях. Впевнений, це буде корисно не тільки для мене, а й для багатьох моїх підписників. Ну і якщо вам було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає великі розгорнуті коментарі, які, по-перше, дуже цікаво читати, а по-друге, вони допомагають у просуванні відео на просторах YouTube. А в описі, окрім посилання на Яблука Обмін, є й лінк на мій TikTok. Там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. Десь поруч зі мною, ось тут, з'явилося два моїх відео, які YouTube пропонує вам переглянути наступними. Не бачу причин відмовлятися від цієї класної пропозиції. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!